Біля хати пан Іван зараз нічого не садить, хоч землі тут небагато, та й ту вже не обробляє, хіба косить траву. Є ще у чоловіка ділянка на горі, як він стверджує, пів гектара. Втім, каже, приватизувати їх йому не дають. Мовляв, землею вже роками користуються інші селяни, яким сотки дісталися не один десяток років тому.
У вас є З мене мало бути п'ятдесят вісім соток у, туй у одному місці, з п'ятдесят сьомого, з мая п'ятдесят сьомого року. А тепер не є того, тих соток у мене. У мене тепер всього є, насчитується двадцять вісім.
Чоловік розповідає, колись не давав пустувати ні клаптику землі. Здоров'я та сил було більше, ніж зараз.
Картоплю, капусту, буряк і усе, що тут росло таке. Сіно косив і сам по два рази дві машини звозив.
Тримав колись пан Іван і багато худоби. Нині з живності залишилась лише одна коза. Каже, йому з дружиною такого господарства вистачає.
Вона кожен день півтора літра молока мені дає, раз за цілий день, бо я ним раз у день дою.
Зараз на землі, яку хоче приватизувати, навряд чи буде щось садити, каже пан Іван. А відстояти свої сотки – це вже справа принципу. Селищний землевпорядник пояснює, чому чоловік не може приватизувати усі пів гектара.
Коли відбувалися землевпорядні роботи, то е, він показав площу е, інших землекористувачів. І вже потім вияснилося, що вони е, ділянками дійсно користуються досить давно, і тому призупинили приватизацію цих, цих двох земельних ділянок. В той час він отрим... у дві тисячі шостому році він отримав рішення на майже п'ятдесят сотин. Але під час, вже коли вияснилося, що він показував якби, ну, чужі земельні ділянки, то йому е, знову дали рішення про е, двадцять сотин.
Підібрати сотки від інших землекористувачів у селищній раді не можуть. Свою ж ділянку у двадцять соток пан Іван може приватизувати без проблем. Потрібно лише оформити відповідні документи.
Так як він працював у колгоспі в свій час, то як ну, член колгоспу він отримав, він, в нього є частка паю. В нього, йому виділялася ділянка п'ятдесят соток, але потім уже, в, ну, після того, як розпався колгосп, пішов новий поділ. Ну, я точно не можу сказати, як там відбувалися ці рішення, бо документів на право власності на п'ятдесят соток в нього нема. Він був як землекористувач. А далі там час помінявся, закони міняються і, ну, самі розумієте, що ну, розділили, не вчора розділили і не рік тому назад. Тривалий час люди користуються тими земельними ділянками.
У селищній раді пану Івану пропонують спробувати домовитись з сусідами, на землю яких він претендує, та поки він категоричний. Каже, все ж буде намагатись відстояти свої сотки.